Ось таку смакоту готую, готую вперше раз. Ось мені дав рецепта. Дуже багато бурячку в мене наросло. Ну, дуже багато. Мені, якщо вистачає кілограм десять, а в мене я зібрала десь кілограм п'ятдесят, врожай у мене такий. Але були ось такі бурячки, бачите, невеличкі, маленькі. Я їх всі окремо відварила, почистила і хочу попробувати зробити таку смакоту. Потім достав, потер, або на зажарочку, або на салатик. Ну, щось будемо пробувати. Треба переробити. До речі, коли я відварила буряк, ну, спочатку він відварюється, коли я його відварила спочатку, я не додавала туди ні соль, нічого. Я відварила його, помила і відварила. А зараз я додала сіль, цукор, уксус. Ось вода почала закипати, я тільки що додала уксус, оцет. <laughs> Такого кольору цікавого. Я додала сюди перець душистий, перець горошком, лавру, лаврушечку додала і додала е, гвоздичку. Гвоздичку, десь тут гвоздика повинна плавати. Така ось, ось, бачите, плаває. І тепер воно повинно десять хвилин покипіти, перекласти його в баночки та закрити. Е, справа в тому, що е, водичка повинна була покривати бурячок. Ну, у мене так і є. Покриваю буряк. Я просто взяла на око, так прикинула. Е, водичка в мене цей маринад залишиться. Там написано, що треба брати такий розрахунок, щоб бурячок він був покритий. Ну, він покритий, тільки він же плаває. Бачите, спливає. Місце ще є, але скільки було бурячку, це я роблю на пробу, може буде дві, пів, пів, ой, півлітрові, кажу, півлітрові, господі, дві літрових баночки може буде, а може буде півтори літри тільки всього, я не знаю. Ну, так, попробую. Ну, все одно розкладу я на дві літрові, одна в мене на сімсот грам мілілітрів, а друга в мене літрова. Розкладу, побачимо. Скуштую, сподобається, буду ще робити. Ще трошки посушу бурячку. Не знаю, треба ще щось робити, ще якусь борщову заправку на терці зроблю. Не знаю. У мене в перший рік дуже багато буряку. Ще гарний вродив. Це вибрала самий маленький. Ну, будемо робити. Ось так вийшли в мене дві баночки. Одна літрова, один десь нуль сім, мабуть, десь так. Але напихала бурячок дуже м'ягенький, напихнула дуже багато у баночку. Він гарненько так втрамбовується. Залила маринадом. Єдине, що я б, мабуть, ще зробила, але без гвоздики. Так як гвоздики я не дуже люблю, поки я закривала, то я так захотіла глінтвейн.
Глінтвейн – це єдина річ, де я вживаю. Вживаю гвоздику. Мені подобається гвоздика в глінтвейні. Більше ніде. Ну, тут такий аромат прикольний, не знаю, на смак не коштувала. <laughs> Осталось в мене два бурячка маленьких. Бачите, вони малесенькі такі. От. Скуштую вже завтра, як остине. І тоді вже буду знати, робити мені ще таке чи не робити. Всім гарного, перемога буде за Україною. Так що буваємо.